Вітаю, шановні друзі! Кримінальна відповідальність за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Стаття 336 Кримінального кодексу. Сьогодні про неї поговоримо. Що це за стаття? Дана стаття звучить так, а саме диспозиція статті викладена. Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період на військову службу за призовом із числа резервістів в особливий період карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Дуже цікава стаття. Давайте її розберемо. Ну, перш ніж розбирати статтю, я хочу сказати, що є дві статті, які, в принципі, загрожують військовозобов'язаним чоловікам в Україні. Це 337 і 336. 337, я вже про неї казав, робив відео. Це стаття, яка фактично передує проходженню ВЛК, тобто особа, яка, в принципі, відмовляється виконувати свої мобілізаційні обов'язки, їй вручається розпорядження керівника ТЦК про кримінальну відповідальність і таким чином притягається до кримінальної відповідальності. Це кримінальний проступок, це не злочин, 337. За це не передбачено позбавлення волі. А от за 336 вже передбачено позбавлення волі від 3 до 5 років. На практиці суди дають в середньому 3 роки. В наступному відео я розкажу про досить цікаву судову практику, останню судову практику по статті 336. Тепер повертаємося до статті. Що ж це за стаття така? По великому рахунку, це стаття, яка наступає для особи, яка вже пройшла ВЛК і отримала бойову повістку на відправлення до військової частини, якщо простими словами. В чому вона полягає, друзі? По-перше, стаття 336 передбачає ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Тобто зараз, даний час, коли йде мобілізація на військову службу, на особливий період, а один із різновидів особливого періоду являється воєнний стан, за призовом осіб із числа резервістів. Тобто ми бачимо, що суб'єктом злочину може бути військовозобов'язаний резервіст, тобто особа, яка перебуває в резерві. Це раз. Друге, що важливо для 336-ї, друзі, це те, щоб у особи не було права на відсрочку і особа була придатна до військової служби. Тобто, іншими словами, дати підозру особі за статтею 336, яка не пройшла ВЛК, неможливо. Хоча є унікуми, які розказують, що це можливо, але це ні, це неможливо. Той же самий 560-й порядок в пункті другому каже, що на військову службу під час мобілізації на особливий період призиваються резервісти та військовозобов'язані, які придатні до військової служби за станом здоров'я та не мають права на відстрочку згідно статті 23 закону про мобілізацію. Тобто Для того, щоб призвати особу на військову службу під час мобілізації, потрібно дві умови. Перша умова – це відсутність відстрочки, тобто не повинно бути відстрочки. Притом дуже важливо, мова йде не про оформлену відстрочку, не про наявність рішення комісії ТЦК про надання відстрочки, а взагалі про відсутність права на відстрочку. Тобто, якщо, наприклад, у особи є право на відстрочку, але вона її не оформила в ТЦК, то це все одно буде перешкодою для притягнення особи до кримінальної відповідальності, навіть якщо вона не прийшла в бойову частину за отриманою бойовою повісткою. Другий важливий аспект – це особа повинна бути придатною до військової служби. Тобто особа повинна пройти військово-лікарську комісію ВЛК, яка скаже, що особа придатна. Без цього неможливо встановити, чи особа придатна служити в армії, чи ні. Оце дуже важливий момент. Багато військових ТЦКшників лякають звичайних людей тим, що буде стаття 336. Друзі, дана стаття не може бути застосована до людини, яка ще не пройшла ВЛК. Тому я й кажу, що якщо людина відмовляється від ВЛК, для неї передбачено штраф, а в подальшому можливо відповідальність за статтею 337. Якщо ж людина вже пройшла ВЛК і її визнано придатною, і їй вручили бойову повістку, і вона проігнорувала, не з'явилася, то тоді можлива підозра за статтею 336. Це дуже важливий аспект. Тобто просто так військовозобов'язаному вручити підозру за статтею 336, який не пройшов ВЛК, наприклад, не оновив дані, неможливо. Це можливо бути тільки для особи, яка вже являється придатною за висновком ВЛК. Пам'ятайте про це. В наступному відео побачите про нові жорстокі вироки за даною статтею, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.